Вітаю вас, друзі! З'явилися нові деталі щодо поїздок Владіміра Путіна на тимчасово окуповані території України, про які пропаганда російська повідомляла учора. Скабєєва пояснила, що коли за владіміром Путіним носять чемоданчик для біологічних відходів, то це нормально. Смотрите. Сация скажу я вам так себе. Во время паєзди главнокомандующего чемодан Чигета постоянно знаходяться на бойовому Это нормально. І, хоча російські пропагандисти казали, що, начебто, Владимир Путін відвідував тимчасово окуповані території України, учора насправді він там був іще до Великодня. Що добре було чути на одному із відео, коли він казав, що скоро Пасха, правда, на сайті Кремля цей фрагмент вирізали. Сейчас выпасываем, да? Сейчас выпаску, да? Немає підтверджень щодо того, що владімір Путін міг бути на Луганщині, але є підтвердження, що він був на Херсонщині, точніше на Арабатській Стрілці, і це за 140 кілометрів від лінії фронту. Ну, приїхав у Тобто показати, що це дуже все серйозно. Просто для порівняння учора президент України Володимир Зеленський відвідував Авдіївку, яку обстрілюють багато разів щодня. Не президент України Верховного Лакамаша. Це було слабля нагородження вишки. Але головна подія на так званій Росії вчора була не про поїздки владіміра Путіна, а про те, що росіянам масово почали скасовувати праздники, Як це можна відмінити? Я особисто можу постійно дивитися на кілька речей: на те, як горить вогонь, на те, як гинуть російські окупанти, і як ви підписуєтесь на мій канал. Тому, друзі, просто зараз візьміть і підпишіться, обов'язково. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. На Росії на 9 травня відбувається парад Побіда Там щороку проводили безсмертні полки і планували провести і цього року. В Омскі починають підго... підготовку к акції Безсмертний полк. Але війна так званої Росії проти України йде чітко за планом. Тому була дана команда «Русские назад. Традиційно вашествия безсмертний полк в Росії в этом году не буде. Традиційного масштабного шествия не запланірована. Бессмертного полка в этом году не буде. Сабчили сьогодні в штабі акції. Росіяни дуже обурені. Вони не розуміють, що ж произошло, чому скасовують безсмертні полки, і взагалі це ж у них забирають священний праздник. Парад шести безсмертного отменять? Це святой праздник, друзі, таніслиханом, тому що це міроприяти проводяться з 2012 тисячі і оно стало священним. Шосте твориться, люди. Ви розумієте, взагалі, що відбувається, коли на так званій Росії скасовують безсмертні полки? То це означає, що так звана Росія тепер стає просто як Сполучені Штати Америки. Все Штаты не только запретили проведення шествия бессмертного палка но даже возложить традиційні к мемориалу дух Ельби і це запрещено. Напевно, на так званій Росії владу захопили англосакси не інакше. Цікава також і причина, чому скасовують безсмертні полки. що відміна проведення учного шествия зв'язана з обезпеченням безпеки громадян. вони, наче як переживають за безпеку громадян так званої Росії. Цікаво, що сталося раніше ж не було таких переживань, раніше ж усі ці полки відбувалися, а тепер максимум росіяни зможуть діда на палці показати хіба що у інтернеті або Почепити на білу ладу ті, кому уже привичні онлайн формат, зможуть розмістити на сайті безсмертного полка портрети не тільки героїв Великої Отечественної, но і фотографії учасників спеціальної воєнної операції. Присоєдиться до Безсмертного полку по-своєму можуть автомобілісти і працівники транспорту. Взагалі, хочу вам нагадати, друзі, що Безсмертний полк Росія використовує роками для просування своєї пропаганди, і багато подібних заходів росіяни та їхні агенти організовували в Україні. Депутати від партії опозиційна платформа за жизнь устроили в стенах парламенту імпровізірованою акцію Безсмертний полк. Нагадаю, також що депутати ОПЗЖ, зокрема Бойко та Шуфрич, яких ви щойно могли бачити, вони не понесли досі жодної відповідальності за свою роботу на агресора. ОПЗЖ тоді не тільки самі виходили, а й виводили абсолютно поїхавших прихильників російської агресії на вулиці. Ось я з ними спілкувався у 19-му році. А чи Крим? Крим кричанка. Штовкайте. Крым принадлежит к Кримчату. Почему вы Позор! Позор Сергенко! Позор! Це не твоя чашка чая. А я чай не п'ю. Я тебе говорю по нашому по помбитку. Це не твій праздник, це не твоя чашка. А ви, ви з Англії? Власне, в Україні таких заходів вже немає, і слава Богу, тепер їх не буде і на так званій Росії, але попереду усіх пішла Білгородська Народна Республіка. Там вирішили не розпорошуватись на дрібниці і заборонили просто усе. Отміні прозені день побіди 9 мая, Отмініли безсмертний полк. Атмінірипускно бал для посилку, але і це друзі не все тому, що довелось на так званій Росії цього року скасувати і танковий біатлон. Ви уявляєте? І це зовсім ніяк не пов'язано із тим, що чемпіони танкового біатлону на так званій Росії подохли на території України. І ключове питання вже ж із чим це усе пов'язано на так званій Росії, чому там скасовують масові заходи. І я не здивуюся, якщо навіть вони скасують парад Побєди на 9 травня у Москві. Особисто я припускаю, що це може бути пов'язано із тим, що росіяни усе чекають, коли ж збройні сили України. Підуть на територію так званої Росії в очікуванні контрнаступлення противника. коли противник почне масштабне наступлення. Ми чекаємо розвитку наступлення в будь-якому и і розсматриваються, в тому числі, і матір'кових, як ми їх називаємо, території Росії та Білдаровська присього Курська область. бояться Росіяни також. І що до них можуть прилітати у глибокий тил, невідомі, але дуже добрі безпілотники, і пропонують закривати сіткою важливі їхні об'єкти. Саме має смисл, наприклад, зробити якісь та сіті вокруг крупних об'єктів. Із із рабі це той же самий. усе тривожніше. Росіянам стає також і на фронті. Вони кажуть, що їх намагаються щупать практично усюди. А починаються активні спроби щупати нашу лінію оборони. Проте їм це не страшно, тому що як відомо, росіяни вже знищили кілька сотень леопард 2 і збили чотири установки Петріот просто у повітрі. Але і тут є нюанси. Дізіозний атрят захваті там Ну, Я прочитав якесь то повідомлення, сообщение, що наші взяли танк, утопили його в болоті. Зачем то зачем-то всі стали розпространяти. Я, чесно говоря, сильно удивився. Але коли такого роду повідомлення дають, було б бы неплохо їх якось то Від очевидної брехні про те, що, начебто, росіяни вже знищують нову західну техніку, прифігів навіть пропагандист Соловйов. І от не змогли його протащити в тил. От взяли бало, втопіли в болоті. Расскажите. Были а, два танка сожжены уже. Иначе это ну выглядит яким-то анекдотом дурним у той же час російські пропагандисти усе намагаються передбачити, де ж саме буде головний удар, де їм чекати на український контрнаступ і е, припускають, що можна було би це з'ясувати за накопиченням палива біля лінії фронту. І от один з важливих косміних розвідпризнаків, це формування формірування крупних резервов галюче смазочних матеріалів, ну, тобто дізелю, дізелю і бензина. на ключевых направлениях. Это говорит о том, что противник готовится перейти в контрнаступление. Але и тут россиян спиткала невдача. Тому что, когда они начали з'ясовывать, где же Украина накопичує основные ресурсы из паливом, то з'ясувалося, что наступать на россиян могут практически усюди. Противник может по сути, выбрать любое направление линии боевого соприкосновения сейчас. Исходя из того, как сформированы резервы, как сформированы А, матеріально технічні резерви тривожно, тривожна. Ну нічого саме час, щоби заспокоїти росіян випускати кадирівців. Вони знають, як це робити. Тому говорити про те, що от завтра пойдуть в наступлення, і щось сверхістейсного з цього у них вийде, звісно, не приходиться. Балаклею здали для того, щоби ви відступили з боями, для того, щоб не понести тіжології потери. Набагато цікавіші події відбуваються у реальності. У реальності у тимчасово окупованому Мелітополі російські окупанти почали розповсюджувати листівки із закликами до негайної евакуації. Да, да. А на тимчасово окупованій частині Херсонщини російські загарбники почали красти у громадян України човни, і Сальдо закликає приходити і віддавати човни їм ще більше. Я звертаюся ко всім владельцям маломірних судов. Пожалуйста, возьміть свої документи. Подтверждаю, право власності на мотор і лодку, і приходіть внічську районну адміністрацію. Головне не забути готувати човни у окупованому, поки і ще окупованому Криму. Але друзі, як би там не було, які б плани у нашого командування не були б і на що б не розраховували росіяни. Наша із вами справа одна: допомагати українській армії. Нагадаю, ми із вами закупили вже дуже багато фпві-дронів і вони зараз працюють на лінії фронту і будуть працювати іще. Ну а відеороботи, як завжди, багато є у мене у телеграм-каналі. Гойда! Бойся! Ми йдем! Гойда! Гойда! Саме зараз ми комплектуємо іще ще одну із бригад українського контрнаступу, а також продовжуємо підтримувати ті підрозділи, які вже перебувають на лінії фронту і тримають оборону. І я вас, друзі, закликаю, не припиняйте допомагати українському війську, тому що тільки завдяки українському війську є. Ми із вами, є Україна, і однозначно Україна буде. Розпаковочку робимо. Посилки від Сергія Стерненка шість акульчиків на трьохсотий матрас. Дякуємо Сергію Стерненку та його підписникам за цього желізного коня, який буде сприяти у знищенні ворога. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!